Здоровенькі були. <clears throat> У нас то сніг, то дощ. Погода така гарна, зимова. Так, що ми минулого тижня там я прибрали того маленького півника рябого, якого я продавав, продавав, він і не продався. Ну, то вже трошки менше, але бачимо, далі вони скубають. І є в нас курочка Амрокс, ось вона вон сидить. Щось в неї все ж таки з лапкою, я не знаю, що вона тітка така собі повна нівроку, але я так думаю, що нам прийдеться її утилізувати, тому що її півні трошки трублять, ну, тлумлять, як то кажуть, і вона бідолашна мучиться, шкода її, шкода, що вона, як то кажуть, ну, одним словом, шкода. Шкода й утилізовувати, шкода й тримати, тому що виходу в нас немає. Ну, що зробимо? Подивимося тоді, що всередині. Можливо, все ж таки щось і чимось ми прихворіли, а не так, як я собі думав. Білий наш воює, він тримає тут, Легорн наш тримає позицію, всіх він тлумить, нікого не пускає і всіх півників він, як то кажуть, скубає. Трошки було холодно, курочки, яйценоскість чуть-чуть була принизилася, не так, як було одного дня, а трошки було менше. Ось моя подарована курочка. Олег, якщо ти дивишся, дивись, яка твоя красунька. Вона вклинилася, вжилася в наше царство пернате і живе собі, досить непогано себе почуває. Що ще в нас тут такого цікавого? Цікавого те, що ось ця курочка наша Амрокс сьогодні з яєчком. Як я казав, вони в нас в кінець квітня, то в нас є грудень, і їм рівно, що то, 8 місяців, та? Та, 8 місяців, так як я казав, заносяться в нас амрокси і лівінські м'ясояєчні в середньому 8 місяців. Ну і то добре. О, мінорка маленький кукурікає. І то добре, якщо є, то є, тому ми раді, як то кажуть. Будемо бачити, вже сьогодні чекати перше яйце, треба буде перевірити ті, що тато зазбирав за тиждень. Можливо, там вже вони якесь і знеслися, була молоденька, але я ще, як то кажуть, не бачив. Попробую я припильнувати, якщо навіть вийде мені, то попробую вам показати і попробую зважити це яєчко, якої воно ваги. Качечки наші також підросли. Надсилала мені пані Людмила з Почаєва фото качок за місяць, коли вона в нас купляла тих вересневих. Ну, досить гарно у неї вони підросли, це мені приємно, коли люди, як то кажуть, задоволені. Маю надію, що ніхто на мене не ображається і всі задоволені птицею, і хто б там брав нас, купляв, і всі вони, як то кажуть, нею задоволені. Так, оця молоденька курочка Білефельдер. Вона з 5 червня. Ці молодесенькі ще поки що не занеслися. Кажу, треба йти зараз яйця поперевіряю. Легорники поки що бігають ще глухо. І десь не бачу, а вон є півник легорн молодий, треба його братові. Ось він.
Братові його спрезентувати, тому що він хоче собі підмішати до своїх, щоб були легорни, потім гарний хороший мікс виходить на яйце курей. Це теж чернева курочка молоденька, в неї гребінчик вже бачимо, досить виріс непогано, але ще не налився, ще не багряний такий, як має бути. І думаю, що наша в нас точно ще не несеться. Барбазешки несуться. Оце наші, лишилося їх 6. Дві качечки і ось ці дві качечки, що я розказував, що є на них замовлення. Треба буде їх поважити, подивитися, що. І лишається в нас ще одна качечка маленька. Ось та малесенька, це вереснева. З вересневих з тих 10 штук залишилося вже тільки одне каченя, ось це мале. А ті вже там кінець серпня, на протязі серпня, які лупилися, лишилось 6. От наші півні, які ростуть. Бачимо, цієї курочки теж гребінчик такий непоганий, молодої амроксихи. Також я дивився відео однієї пані, не пам'ятаю, як називається. Ну, пані живе в Німеччині, займається виставкою, ну, в неї там амрокси, білефельдери, багато в неї птиці, і віандоти були. І була виставка амроксів, вивозила ця пані своїх півнів і курей амроксів на виставку, і казала, що трошки там, виявляється, амрокси не мають бути конячі, як то ми привикли, чим побільше, а середні. Ну, наш півень не знаю, який він, чи середній, чи конячий, поки що ось такого результату. Ніби він великий, але треба буде ще також резервного півня собі десь піднайти, тому що він минулорічний, гребінчик в нього, бачу, покусаний, його покусали кугути. Ну, а це як воює мінорка. Ну, ця мінорка має бути в нас на заміну. Ніяк його не можемо, як то кажуть, відправити. Вже пан Ігор дзвонив, а дивіться, який він чубить. Вже пан Ігор дзвонив, мене вітав з іменинами і каже, мій півень скоро нестись почне, а ваш. Я спочатку не зрозумів <laughs> жарту, а потім до мене дійшло. От який в'їдливий. То ти лишиш її чи ні? Так, погнали, будемо пильнувати і будемо дивитися за нашими курочками і за цю молоденьку, яка має знестись. От як я казав, лівенське ситцеве. Бачите, які трудівниці. Дві вже сидить, і третя, як то кажуть, собі вичікує вже, висиджує. Підкину яєчко їй, ось ці, що дуже моститься. Боюся зблизька підходити, щоб її не налякати. О, дай пластмасове яйце і від відійду, хай та собі десь сяде. Ось такі наші лівенські трудівниці. Дзвонила до мене якось одна пані, Ми з нею розмовляли і все ж таки, я кажу, як на мене, то лівенський ідеальна порода. Яйця, правда, невелике, але бачимо, несуться не гірше, ніж легорн. Так, не будемо їм заважати, потім прийдемо подивимося. Попалася мені амроксиха, але минулорічна. Не знаю, щось вони не влюбували собі в це середнє гніздо. Я вже там і накривав, і так. Привикли вони нестися всі в одному, хоча там є ті пластмасові яйця кладу як на покладки, але щось їм не йде. Цікаво, яке яєчко буде минулорічної амроксихи, тому що мені не вдалося ще її злапати, як вона несеться. Поки я тут товкся, стелив, я знайшов. Ось наша молоденька курочка. Хоче знести перше яєчко. Хай собі там сидить. Вона собі моститься, робить гніздо. Воно відійде геть, заступив. Ну, ось там вона собі сидить, наша. От, як я казав, 8 місяців. Амрокс у нас заноситься 8 місяців. Якраз вчасно пригнав наша молода курочка. Якраз вийшла з гнізда. Так, зараз я ще тут порозсипаю, бо я полущив трохи фасолі. І ті лушпайки стелив на низ, щоб вони мали, перегниють, та й потім качкам буде тепло сидіти. І лушпайки перегниють. І буде цей. О, так, у нас там барбазєшка несеться. І знеслася ось ця красунька наша, та? Ту-ду, є яєчко. Є яєчко, ось яке яєчко нашої красуні. Але вона, напевно, що або не перша, але я крові не бачу. Ну, крові немає. Ось таке крапочку яєчко. Тут зараз ми настелимо соломи, щоб було її. Раз вона тут почала нестися, значить, буде її перше гніздо. І ось таке яйце нашої, бачите, фокусує, трошки не фокусує. Ось таке яйце нашої молодої курочки Амрокс. Це теж, це її мама, напевно, знеслася ось ця. Я так спеціально відклав, щоб я поважив. І тут ми маємо, що в нас ще сидить барбаз'є. Тут неслася одна курочка чорна, ось її. І тут є два. Так, погнали. Потім я ще поважу і на тому де відео закінчується. Хіба що в кінці вже, якщо донесуться, позбираю, покажу вам, скільки знеслися. Правда, тато каже, що цього разу вже не більше, похолодало і кури трошки зменшили яйценосність. Але це нічого страшного, нормальне явище. І так, дякувати Богу за те, що є.
Світла нема, повісив ліхтарик, щоб хоч якось вони могли зайти. Хотів показати, як гуси при ліхтарику заганяємо, але не вийшло мені так. А тут у нас темно, не включилось. О, вже є світло. <clears throat> Так, що ми маємо? Яєчок сьогодні небагато. Тут у нас якась ще неслася. А, лівінська чи яка, не знаю. От такі. Тут у нас одна лівінська сиділа. І тут я бачив, сиділа курочка. От. Біле яєчко, то це є кремове є. Ось це, що справа це кремове, то це йде біле барбазє, а це легорн. <coughs> І тут у нас, не знаю вже які тут лівінські сиділи, неслися. Йдемо заберемо дві ще амрокса. І такі вчора було 7, сьогодні вроді би 8. От, і тут два яйця амрокс. Ось це велике яйце нашої молодої. Потім може ще, як то кажуть, поважу. Такий наш врожай. Дійшли руки до ваги. Так, ну, оце яйце, що я казав, бачите, на таку крапочку має. До речі, в нас минулого року теж одна з курок наших несла ось такі крапчасті яйце. Так що воно у нас має по вазі. Це перше яєчко курочки Амрокс. 55 грами. <clears throat> Ну, я би сказав, непогано. Ось як на перше яйце. А це наша минулорічна курка. Не знаю, минулого року таких яєць не було, але воно, бачите, таку шкарлупку має. На інкубаційне воно не годиться. Такі тільки я собі закладаю, якщо чесно, то курчата з них виходять, але треба з ними акуратно бавитися. На продаж я таких яєць не продаю. Скільки воно грам має? Воно якось 70 грам. До речі, там є ще пару таких яєць аналогічної форми, це тільки від неї, бо вона такі от несе. <coughs> Чи вони двожовткові? Я не можу знати. Це наш легорн 57. І от барбаз'є. Це барбаз'є. От. 62 грами. Ось так коротко про наших курочок і наших яєчок. Йдемо пакуватися. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.